Усім привіт! Вітаю в новому блозі, нове відео. Нарешті повертаюся до вас з новими силами, мотивацією. Трошки <laughs> пропала ненадовго, але на це була причина, тому що постійно зараз в роз'їздах, дітей потрібно возити на тренування, а також у Львів Юру возила, тому що в нього підготовка до змагань наступних. І така <laughs> дуже сильно в мене така рутина насичена, що я просто не мала сили, не мала, ну не те, щоб сили не мала, просто не було часу навіть швидше за все знімати, показувати вам <laughs> якусь домашню рутину, тому що я нічого не робила по домі. Одне єдине, що я встигала, це коли приїхала, зготувала вечерю чи обід і швиденько поїхала. От тільки що відвезла Юру, тому що сьогодні в нього екскурсія, вчора була вже не екскурсія у Львові. Їздять в музеї, замки, пізніше відпочивають в Макдональдсі, <laughs> одним словом, все, що подобається дітям, крім музеїв. Напевно, так як і всіх. Одним словом, нарешті я повертаюся до вас. Гарний настрій, бадьорий хочу передати всім вам зараз, хто мене дивиться. Дякую, що не залишаєте мене, підписуєтеся. Це мені дуже приємно і надихає мене робити класні, чудові, гарні відео, мотивуючі. Одним словом, зараз покажу так, пробіжуся трошки по будинку, покажу, що в мене робиться, що ми сьогодні, у принципі, я би хотіла сьогодні зробити. Розпочну, напевно, із східної зони, тому що вона <laughs> переважно все так виглядає, тому що виносиш з кухні, все кладеш на вихід і так, щоб нічого не забути. То, бачите, дитяча сумка, <laughs> вже господар ходить, чекає, коли я вийду. А ще покажу, що ж він мені наробив, капусник малий. Так, Юра зібрав сумку сьогодні, в нього ввечері тренування, після екскурсії приїде, зразу я йому привезу. Він вже все собі підготував, одяг в мене поправся. Так, картон теж мені там посилка приходила. Також ще покажу, що мені прийшло. Дуже цікавий, гарний подарунок, приємний, дякую, це від моєї підписниці і дуже гарної людини, на яку я також підписана, і ви, мабуть, всі про неї знаєте. Так, це моє плаття, яке я буду віддавати. Так, бачите, це таке звичайне, але я думаю, що швидше за все не буду віддавати, а просто, можливо, <laughs> просто його викину, тому що воно таке вже зібране і в негарному вигляді. Не думаю, що хтось буде таке носити. Ну, хоча, в принципі, Не знаю, буду бачити. Так, тут у мене є хліб, я вчора купила на нашій пекарні. Це сухарі, дуже класні, тим, що вони дуже напухають, собаки дуже люблять, навіть просто похрустіти сухариками. Такі гарні хлібці, дуже, дуже смачні, напевно, <laughs> тому що вони їх дуже люблять. Так, агроволокно, яке я так і ще не застелила, тому що були вітри, в мене часу не було, як я і вам казала попередньо, що <laughs> просто не встигаю. І дивіться, який мені вазонок дали. Його ще потрібно гарно повитирати від пилюки. І я бачила, в Епіцентрі продаються такі спреї. Так, такого стану. Від пилюки. Воно так блистить. Боже, чекайте, в мене нігті <laughs> треба стирати і простим лаком знову помалювати. Не звертайте уваги. Так, і дивіться, який класний цікавий горшок. <laughs> Дуже приємно, що віддали мені із цим горшком. Мені віддала моя цьоця, моєї мами рідна сестра. Зробила такий мені подаруночок. Дуже люблю. Хоча за вазонками я так не дуже люблю слідкувати, але вже треба <laughs> починати цю справу якось за ними доглядати. Не знаю, як називається цей вазонок, така кукурузка. Мені більше схоже на юку, але по самій структурі листя, то, звісно, що це далеко не до юки. Цікава <laughs> форма така пальма. Дуже гарно виглядає. Тут моя пальмочка, теж дивіться, як розпускається, гарно росте. Також треба буде її спреєм пшикати, взяти, купити. Тут дивлюсь, земля така якась вона не дуже така гарна. І, мабуть, треба буде міняти. А тут я запхала також ще один листочок від вазонка. Ну, одним словом, далі. Що в мене тут робиться? Так, мені треба вікно помити, тому що воно, подивіться, ну, саме вікно воно грязне в пилюці, також ще підвіконник потрібно помити. Тут, подивіться, листя в мене вже такі ніякі, не можу купити ніяк горшок на цей вазонок, пересадити треба такий великий, щоб було гарно багато місця. Ну, подивіться, бачите, результат <laughs> моєї роботи, на яку я не встигаю і не маю часу просто, щоб елементарно тут протерти. Треба виправляти все. Так, наступне. Тут дивіться, в мене одяг сушиться, потрібно подивитися, який висох, позбирати, поскладати на свої місця. Зараз я включу світло.
О, так, прихожа. Прихожа, в принципі, нормальна, але, ну, продивитися дещо, <laughs> можливо, треба поправити, поробити так, то що дитина моя лишила. Ну, так, взуття, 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 все треба перескладати також. Так, <laughs> йдемо далі. Кухня. Тут також, <laughs> бачите, все зранку як залишила. Діти тут трошки сиділи, подушки треба позбивати, гарно поправити все. На каміні треба зробити порядок, тому що там вже <laughs> хто зна, що твориться. Так, тут у нас була вечірні такі, <laughs> як сказати, коротше, сиділи горішки. Горішки їли, і стіл повитирати треба. Після сніданку так залишилося, так мультиварка моя теж залишила все, що я ввечері робила. Бачите, все так стоїть, розкидано, розкладено, мусор треба забрати, вікно помити. Так, далі. <laughs> Тут в мене взагалі капець робиться. Так, ну все, в принципі, ще і часник треба садити, багато роботи, тому, мабуть, не буду затягувати, треба то розпочинати робити, бо день сьогодні вже коротший, година пішла назад і вже ж дуже швидко темніє, хочу встигнути, поки маю сьогодні час. Так, за ті подаруночки, які я вам казала, що мені прислали. Це мені прислала Галя із каналу «Несе Галя воду». Зробила такий мені сюрприз, подаруночок. Дуже мені <laughs> приємно стало, тому що про нього я зовсім не знала, тільки бачила, що мені їде посилка. Це мене дуже здивувало, тому що думала, я ж нічого не замовляла, що ж мені може їхати. І тут, коли вже прийшлось мені їхати забирати, Галя пише, <laughs> що хотіла зробити мені такий сюрприз. Сюрприз вдався, це 100%, тому що просто не знаю, чи те, хто тобі везе, ну, зробив такі подарунки.
Ну, це дуже цінно, це дуже приємно. Дякую тобі, Галя, ще раз. Дивіться, які милі, красиві, такі теплі, м'якенькі речі вона мені сюди прислала до мене, щоб мені було приємно, комфортно, тепло. Буду з превеликим задоволенням їх носити обов'язково, згадуючи тебе, тому що ти зробила мені дійсно такий неочікуваний сюрприз. Тобі дуже велике дякую. Вмієш здивувати. Я тобі дуже-дуже дякую. Ще подивіться, які гарні креми на руки. Правда, один вже в мене забрали. Дуже гарні різні запах має. Так, один я витягнула з сумки, тому що теж була поставила, я вже пробувала. Гарно зволожують. Мені дуже приємно, дуже приємно, чесно, і дуже неочікувано від вас приймати такі щирі, несподівані подарунки. Така гарна жилетка, теж дуже-дуже м'якенька. Одіваю, і мені <laughs> дуже теплесенько, тому зараз мені точно буде комфортно все робити на подвір'ї. І буде <laughs> мені тепло. У мене просто бракує слів, чесне слово, стільки мені подарував YouTube гарних, таких чуйних та доброзичливих людей, які мене підтримують, незважаючи ні на що, будь-яку таку тяжку хвилину хочуть мене підтримати. Дуже вам, дуже-дуже велике вам превелике дякую. <laughs> Подаруночки мені ви надсилаєте і надсилаєте, чесно, не очікувала від вас такої групи підтримки, але мені дуже приємно і щиро вам дякую. Всім, всім велике дякую. Так, моя ранкова кава. Я собі зробила другу каву, але першу я робила в машинці, коли дуже швидко їхала, везла дитину на екскурсію до школи. Там чекав на них автобус. І тепер зробила собі вже таку заварну горнятку, трошки більше. Так, підготувала собі звичайний лак, нарешті перемалюю. Тут я малювала звичайним таким простим, у мене були з бльосками чорний. Це робила просто так на вихідні, щоб більш-менш так було. Гель-лак я зараз не використовую, не знаю, немає бажання. А простим лаком дуже легко можна помалювати будь-який час, його зняти. Одне єдине ще в <laughs> мене сьогодні розбилася рідина, ця жидкість для зняття лаку. Буду <laughs> пиляти пилкою, але дуже такою тонесенького образка, щоб мені не пошкодило нігтєву пластинку. І покрию таким теж з бльосками, але прозорий лак. Мені він також подобається, дуже дешевий, але дуже швидко сохне. Так більш-менш. Одне єдине ще, що не люблю прості звичайні лаки, тому що помиєш один раз посуду і бачите вже ось такий результат. Геть зовсім не естетично виглядає і немає <laughs> вже взагалі ніякого вигляду. Трошки доглядаю зараз за своїми нігтями. Каву буду пити, включу собі зараз свої улюблені відео моїх дівчат-блогерів, яких я постійно дивлюся, і буду знімати ось це все, покривати, там вже ми разом з вами вже зустрінемось, покажу свій результат, що вийшло. Получився манікюр дуже простий, ніжний, а саме головне, що дуже швидко, тому що робота у мене кипить, хочеться зробити все. Надіюсь, що протримається якомога довше. Приступаю до прибирання своєї кухні. Мені потрібно тут поскладати все на своє місце, тому що дуже багато чогось і лишнього стоїть, і взагалі позбирати все те, що милося ще з вечора. Виношу мусор, це саме в першу чергу, тому що вже так корзинка переповнена, саме відро. Мусорні пакети я купляю на 35 літрів, якраз вистачає, щоб закласти у моє відро мусорне. Перемиваю посуду, яка в мене ще лишилася з вечора, з нашої вечері. Не хотілося вже <laughs> її мити, не хотілося руки мочити. Думаю, залишу тих пару тарілок, і ще і сніданку син їв, снідав, і також деякі горнята, ложки, вилки, прибори. Одним словом, посуди так не дуже багато, тому швиденько я з цим всім справилася. Маю велику надію, що я вас сьогодні замотивую, і ви також разом зі мною будете прибирати свій будинок, можливо, хоча б якийсь один куточок, але разом дійсно <laughs> веселіше будемо разом прибирати і так <laughs> у два рази швидше.
Вікно в кухні я стараюся мити якомога частіше, тому що всередині постійно то сама зачіпиш і вже пляма на вікні, то діти, то коли підливаю вазони, також вода бризне і вже такий не дуже гарний вигляд, некомфортно так дивитися через вікно, хочеться, щоб воно було чисте. Складу всі вазонки на місце і протираю ще своє дзеркало. Вікно вже чисте, мені тільки залишиться одну частинку помити ще з зовнішньої сторони, але це, мабуть, зроблю вже тоді, коли буду мити на першому поверсі з вулиці, тоді помию вже всі зразу. Саме головне, щоб зробити порядок в самому будинку всередині, протерти пилюку, протерти, подивитися, можливо, десь там павутина є, яка зібралася, і все це протру. Також проходжуся по всіх стекляних предметах, таких як двері, саме вікна, дзеркала, все, що стосується стекла, все хочу це перемити, заодно, що я вже ходжу із рідиною до миття скла, тому протираю все і зразу. Прибираю в кухні, дивлюся, що потрібно поставити на своє місце, що не потрібно, викидаю геть. Одним словом, в мене сьогодні таке прибирання. Не скажу, що дуже таке глобальне, але так, щоб поверхнево зробити, то стало <laughs> чисто.
Підлогу попилосошу та помию вже майже під вечір, тому що не встигну, потрібно знову їхати в спортзал, вести дітей, а Юра приїде і потрібно йому обов'язково підвести сумку, щоб він встиг на вечірню його свою тренування. Мені потрібно посадити ось ці черенки. Мені їх дали, це такі невеличкі кущики, розростаються дуже гарно і красиво виглядають. У мене таких немає, тому що в мене просто є туя, а ця вона дуже красивим, таким гарним пишним кущем росте. І я маю таких три гілочки, такі черенки, які посаджу на зиму. І ще хочу свої туї так само взяти трішки наломити собі, поробити теж такі черенки і все поставити в землю, щоб воно укорінювалося, і на наступний рік у мене будуть вже молоденькі гарні туйки.
Розбираю одяг, зразу його сортую по тому, як іде, що має стояти. Рушники, ті, що мають бути в кухні, складаю все в купку, відношу зразу на місце, щоб воно мені просто не стояло. Те ж саме роблю і з рушниками, які йдуть у ванну кімнату. Теж я їх поскладала, віднесла, вони вже там в мене стоять. А ті речі, які стосуються там дитячі речі, мої речі, я просто в одну купку відношу все на другий поверх, кладу, там вже розкладаю по купках <laughs> теж, і вже діти самі собі складають свій одяг у свою тумбочку, там на свою поличку. Мені так дуже зручно, а ще <laughs> краще не потрібно наскладувати дуже багато речей. У мене таке буває і буває не раз, наскладаю дуже багато одягу, тому що буває так, що прання одне за другим йде, і 3, і 4 прання буває, якщо погода гарна і виходиш на вулицю, на подвір'я, постійно все щось робиш, то пес починає скакати і мастить, то кожного разу міняєш той одяг. Добре, що його є багато і можна так міняти. Переходжу я вже тим часом в вхідну зону, тут забираю все повністю, що лишнє. Те, що відношу, потрібно спалити, відношу теж в нашу котельню. Так, одяг в мене вже доправся, буду вивішувати його на вулицю. Але скажу наперед, що через хвилин 20 почало трошки так моросити дощем, і я повністю весь одяг зняла, поставила на сушку в коридорі біля батареї, пізніше буду ще пропалювати і вже буде так біля батареї одяг просихати, а вже на наступний день там зранку знову його поскладаю. Забрала все, поскладала на свої місця, роблю такий мінімалістичний куточок, залишаю вазонки, деякі забрала, теж, щоб воно все на купі не стояло.
Ще протираю двері, також, тому що, ну, буває, от пес скаче або <laughs> дивиться і там дихає. Просто щоб воно було чисто, хоч взагалі проблем із цими дверима нема, тому що хтось сказав, що дуже непрактичні, бо все в стеклі і кожний день треба протирати. Ні, я протираю там 2 рази в тиждень і цього стає, тому що вони не дуже сильно і заляпаються, а якщо і десь і попадає, то не проблема ось так взяти тряпкою і все чисто, щоб протерло. Мені дуже подобається, саме головне, що дуже багато дає такого денного світла.
Я вам хочу зараз показати, як ось це маленьке миле створіння. Подивіться, що він мені понароблював тут. Я проснулася, а він вже почав гризти крісло. Не знаю, на що він то робив, йому скучно, напевно, хоче бавитися. Крісла ось так були поскладені, крісла погриз, і крісло відсунув просто, не знаю, відштовхнув лапами. І почав витягувати ось цей весь поролон, тканину погриз. Ну, то що так сьогодні картинка так нічого, але було таке, що ого, я вам навіть зараз ставлю той кадр з того самого першого дня, як я зранку проснулася і подивилася, що робиться не тільки на оцім місці, а також і коло дверей. Приходиться мені тепер його трошки припинати, розпинаю хіба його тоді, коли хтось на подвір'ї. Арч патички носить мені під двері, листочки носить, так? Арч, ти носиш листочки мені? Так? Тебе так всі люблять, а ти такий капосник. Таку мені шкоду постійно робиш. Ти хочеш бавитися, а в хаті, коло хати нікого нема, правда? Ти встаєш рано, а вже всі сплять. Так? Гімнюх? Ти гімнюх? Коротше, дивіться. Коло дверей тут мені носить. Тоже поролон, листочки, <laughs> тряпки, горішки. Одним словом, мені не скучно. Весело.
Надіюся, вам це відео сподобалось, ви замотивувались, надихнулися і ви мене підтримаєте своєю вподобайкою, обов'язково підпишетесь на мене, прокоментуєте. І також ми можемо з вами зустрітися не тільки на YouTube каналі, а також запрошую вас у свій телеграм-канал, в Instagram. Все залишу вам в описі під відео. Переходьте, буду рада всім і всіх вас там бачити. Всім дуже дякую за перегляд, що додивилися його до кінця. Бажаю вам всього-всього найкращого, мирного неба, саме головне здоров'я. І ми, мабуть, з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Починаю готувати для вас новий цікавий матеріал. Теж це буде така домашня рутина, мотивація, все, як ви любите, і все найкраще буде для вас. Тому всі, друзі, дякую вам всім, хто залишається разом зі мною, підтримує мене. Всім па-па, до нових зустрічей!